Друзі, всім привіт! Як ви можете бачити, я вже підготував шпалери. Зараз буду їх клеїти. А хлопець, який прийде міняти стояк, прийде завтра. Тож мені нічого не остається, як почати клеїти обої. З газовиками ще не зв'язався. Усі номери не відповідають. Як це? Мабуть, не хочуть робити. Тож, я починаю клеїти шпалери. Тож, одна стінка готова. Мені це дещо нагадує. Один в один, як в мене вдома. Зараз буду клеїти там, де буде холодильник. Тож, поїхали. Друзі, вимкнули світло. Зараз, мабуть, ось цю ще приклею. Та завтра буду вже продовжувати. Ой. Без коментарів. Друзі, наступний день. Я тут вже закінчив обойки клеїти. А клеїв я їх, коли хлопець міняв каналізацію. Не знімав, бо було дуже шумно, навіть думок своїх не чув. Тож, з обоями я закінчив. І зараз треба перейти на цю стіну. Отакий ламінатик купив. Ось він. Купив однаковий на підлогу та на стіну. Бо обрізки я можу використовувати на підлогу. Ну як обрізки? Підрізати так, щоб було гарно. Не так, як в мене вдома.
Отже, давайте я розповім про ламінат. Друзі, якщо ви збираєтесь класти на підлогу чи клеїти на стіну, я раджу вам брати ламінат з пластиковим замком. Ось, бачите? Він може бути різного кольору, але такий ламінат з таким замком можна е, самому. І не обов'язково збирати цілу полосу, а потім її встановлювати. Так, що треба зробити зі стіною? Стіну прогрунтувати, так, щоб вона взагалі не бралась нічим. Е, я так підрахував, якщо я буду йти знизу до гори та ламінат буде лежати на стяжці, мені не вистачить там десь три сантиметри до натяжної стелі. Отже, я нарізав отаких гіпсових полосок. Зараз я їх отаким чином під стики ламінату откладу та вже піду до гори. Чому я не хочу додати туди полоску три з половиною, три сантиметри? Ну, ну, це не важливо скільки. Якщо ви ламінат розпиляєте вдоль, то його покруте, то, так, як лук стане. І його буде дуже важко там встановити. Тим паче, що це, ну, високо. Перший ряд треба зібрати повністю. Головне, щоб він був, був у рівень. Тож виставляємо ламінат по лазерному рівню. Ось так. По лазерному. Все гарно. А зараз будемо клеїти. А клеїти, до речі, буду як завжди. Я вже не перший раз це роблю. Буду клеїти на клей-піну. І якщо ви думаєте, що ви раз-два і все зробили, це не так. Це не так, бо, назовемо це, технологічний процес займає більше, ніж сама робота. Тож, перше, виставили, далі другим пунктом наносимо клей-піну, чекаємо дві-три хвилини, потім приліпляємо його і так далі.
Отже, два ряди є. Я знизу його підпер, щоб він не топорщився. Та зверху. Ось так от. Тепер треба дещо зачекати, поки піна схватиться, і продовжувати. Чому я підпираю? Щоб воно максимально приклеїлось. Якщо у вас гіпсова стіна, вам, ну, не треба такого робити. Ви просто виставляєте перший ряд по рівню, наносите клей-піну, а потім знизу, там де буде плінтус, прикручити, шурупів не буде видно. А далі кожен ряд теж прикручуєте, фіксите, ну, дошку якусь прикручуєте, там де профіля, щоб було все чітко. Я, звісно, що міг набурити отворів через кожні, скільки тут, дев'ятнадцять чи двадцять, ну, лучше двадцять сантиметрів набурив і фіксити, але це дуже шумно. Я можу і підперти ламінатом. Тож зараз чекаю, потім убираю пачки та продовжую. Що ж, друзі, майже половина. Під музичку йде краще. Вам теж рекомендую. Мабуть, це тривога. Тож, ні, не тривога. Тож, продовжую.
Тож, друзі, стінка майже все зроблена, але не сталося, як гадалося. Зараз вам покажу. Ось все. Чуть не хватило, але я вже вон нарізав. Вон лежать по два сантиметри на всю довжину. Але обрізки я не викидаю, вони будуть першим рядом підлоги. Тож давайте клеїти. Клей піну буду нанес, наносити прямо на стіну, бо щось мені здається, я загажу стелю. <laughs> Тож, скрестили пальчики, продовжую. Тож, все нормально. Натяжна стеля чиста, не в піні. А в мене ще є час, так що я, мабуть, зараз хвилин тридцять відпочину, приберусь і буду робити підлогу. Фух, відпочив. Ну як відпочив? Підложку поклав та зробив перший ряд. Зараз вмикаю музику в наушниках та продовжую робити. Я вважаю, що я, ну, мабуть, встигну за сьогодні до темна зробити. Тож, починаю. Що ж, друзі, я встиг. Ось підлога. На, на підлогу при, ну, зручніше, <laughs> ніж на стіну, так що з цим я розібрався. А завтра буду робити вже розводку. За кухнею будуть накладні розетки, бо їх все одно ніхто не бачить. Так що Нормально. Зроблю воду, каналізацію виведу. Чому не вивів зараз до, до підлоги, до ламінату? Бо вона б мені заважала завести останню ламінатину. А так вже можна з легкістю зробити, і все буде гарно. Да, ремонт така штука, одне друге за собою тягне. І не хотілося зробити, а потім переробляти. Знатно роботнув. Тож, мабуть, це буде вже в наступному відео. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. А я відпочивати. До побачення.